Влітку ви стомлюєтесь і з'являються набряки. Це не тільки спека, це порушується водно-електролітний баланс. Потрібно стабілізувати енергетичний рівень і обрати правильне меню. Всім здається, що влітку людина повинна худнути, але так не відбувається. Чому? Тому що багато високовуглеводних продуктів – це морозиво, це фрукти, безмежна кількість. Такого робити не можна. В усьому потрібна міра. І потрібно обирати правильні продукти. На кшталт вода плюс калій – це огірки, кавун, зелень, допомагають вивести надлишок натрію, знижують набряки. Антиоксиданти, такі як ягоди, персики, шпинат, вони нейтралізують вільні радикали, що утворюються під дією ультрафіолету. Бетаїн – це буряк, шпинат, підтримує метилювання, що важливо для захисту клітин в умовах теплового стресу. Легкий білок – риба, яйця, йогурт необхідні для відновлення м'язів, синтезу колагена і підтримання кишкової мікрофлори. Цільні вуглеводи – кіноа, гречка забезпечують стабільне вивільнення глюкози і уникнення енергетичних гойдалок. Мікробіота – це ферментовані продукти, йогурти підтримують здоров'я кишківника, що напряму впливає на ваш імунітет та самопочуття. Висновок: обирайте правильні продукти, і у вас будуть мінус набряки, плюс легкість, красива шкіра та сила. А якщо ви хочете отримати консультацію за правильним літнім меню, звертайтесь в дірект.